JB Music Production.
Привіт, JB Family, мене звати Женя Белозеров, і це новий випуск шоу «Музичний отвір». Сиджу я вчора і думаю, яку пісню взяти мені на огляд. І тут бабах! Юлія Лущинська, та сама, яка співає,
Владимир Александрович, та остановіть ви цю хуйню.
випускає нову пісню, неначе на замовлення. Спеціально для мене. Юлічка, обіймаю, цілую, дякую. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми послухаємо цю пісню. Але спочатку не забудьте підписатися на канал, залишити вподобайку і написати якийсь коментар. Мені буде приємно. А також велика подяка всім моїм спонсорам. Обіймаю, цілую кожного. Ну а я пропоную розпочинати. LUSHCHINSKA! Прокачу. Official відео. В описі написано, що в кліпі знявся Олег Машуковський. Мені здається, Олег зараз усюди знімається. Якщо йому написати привіт, він вже скаже: так, так, я знімаюсь. Куди їхати? Кидай адресу, я поїду, я буду зніматися усюди. Ну це добре, це класно, коли людина така легка на підйом. Олег, офіційно запрошую тебе в музичний отвір. Давай знімемо разом відео, послухаємо нормальну музику.
Я не знаю.
Також написано, що слова до цієї пісні написала Юля Лущинська, а музику відомий український композитор Андрій Ігнатченко. Це та сама людина, яка працює з Іриною Білик, Віталієм Козловським, групою «Казка». Так, пісня «Плакала» – це його творіння.
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками.
Давайте сподіватися, що це щось крутезне та веселе.
Нет.
За кермом небезпечна дівчина, я мчу обережно, зараз тебе прокачу.
За кермом небезпечна дівчина, я мчу. Обережно, зараз тебе прокачу.
Обережно, я мчу!
Збиває його нахрен і далі катає його на капоті.
Боже, я ж перелякалася.
Цікаво, що вона така супер небезпечна, але музика така супер лайтова. Зараз Боб Марлі увійде таке «Open up, all job».
Прокачу тебе, прокачу, туди-сюди тебе прокачу.
Прокачу тебе, прокачу, туди-сюди тебе прокачу. Це якась метафора. Я так розумію, що Юля в даному випадку альфа-самець, який їде на крутій тачці, зупиняється, бачить чоловіка легкої поведінки і така: «Ей, сідай, я тебе прокачу». Потім туди-сюди і пойдеш домой далі.
Прокачу тебе, прокачу, туди-сюди тебе прокачу.
Як багато змістового тексту. Прокачу тебе, прокачу, туди-сюди тебе прокачу. Прокачу тебе, прокачу, туди-сюди тебе прокачу. Я бачу, Юля прям запарюється зі змістом своїх текстів.
До речі, почерк композитора дуже читабельний. Ось ці етнічні мотиви, які використовуються в піснях групи «Казка», зараз ми чуємо в пісні Юлії Лущинської.
На газ я нажимаю, вперед завжди рушаю.
Тут головне не перепутати з тормозом.
З яким нахрін тормозом, Женя? З гальмами.
Забуваючи ПДД, камери фоткають мене.
Я, звичайно, не та людина, яка може критикувати за українську мову, оскільки сам часто кажу неправильні слова. Тут головне не перепутати з тормозом. Але немає в українській мові ПДД, бо ПДД – це правила дорожнього двіження. В Україні же ПДР – правила дорожнього руху. І те, що ця пісня пропагандує використовування автомобіля без знання ПДР, не є трушним.
Гучну музику вмикаю, гоп-гоп-гопака співаю.
Що?
Вийди отсюда, розбійник ти.
Юля, перестань! Ну що ти твориш зі своєю кар'єрою? Ну come on! Окей, всі послухали про гоп-гоп-гопака, всіх вирвало, всі посміялися, все, забудь про це! Якщо ти не хочеш бути артистом однієї пісні, то зараз тобі треба рвати дупу максимально, щоб всі забули про гопак і слухали твої нові пісні, щоб твої нові пісні були новими твоїми хітами. Будь ласка, Юля, не закопуй свою кар'єру.
Відкриваю я вікно, що люди подумають, все одно.
Та ти просто опасна жінка! Вона відкрила вікно, і їй тупо насрати, що про неї подумають люди. Бау! Я п'ю сік, і мені насрати, що ви про мене подумаєте. Я одягаю ремень безпеки, і мені насрати, що ви про мене подумаєте. Юлька в нас бунтарка.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Паркуюсь, як хочу. Сідай, тебе прокачу.
Я ж кажу вам, вона така альфа-самець, вона ловить хлопців на вулиці, катає їх, потім, не знаю, можливо, вони совокупляються, а потім вона, типу, ну все, покатався, до свідос.
За кермом небезпечна дівчина, я мчу обережно, зараз тебе прокачу.
Мені здається, Юля просто не знає, як виїхати з парковки.
Бляха, я тут кружляю вже третю годину. Де тут клятий виїзд?
Чи, можливо, вона підробляє в таксі і просто наматує круги, а потім скаже Машуковському: диви, Олег, диви, скільки нарахувало на щотчику, з тебе 1000 гривень.
Прокачу тебе, прокачу.
А Олег там далі сидить, вона така: почекай, я зараз вийду, потанцюю біля машини, посиди поки в машині. Прокачу тебе, прокачу! Може, вже поїдемо?
Тебе прокачу.
Туди-сюди, це що таке? Це ти тонко натякаєш, що не вмієш крутити руль вліворуч, праворуч і вмієш тільки туди-сюди їхати.
Поїхали назад. Оп, все. Поїхали вперед. Я тебе катаю туди-сюди. Тобі подобається, сподіваюсь. З тебе 1000 гривень.
Весело у Юлі хобі.
Прокачу тебе, прокачу, туди-сюди тебе прокачу.
А станцювати гопака, якщо ти сама вже береш цю тему, треба ж було її якось продовжувати.
Туди-сюди тебе прокачу.
<laughs> Машуковський теж рукою робить, типу, в мене теж є кермо, диви, я теж вмію рулити.
Зі шляху не звертаю, перешкоди всі минаю, швидкість набираю, за тобою заїжджаю.
Де швидкість набираєш, ти ледве їздиш. Ух, я така бешена жінка, я зараз як поїду, як поїду! 3, 2, 1! Я бешена, напоминаю вам!
Злива сонце ліхтарі,
Збила сонце? Ліхтарі? Що? Ти збила сонце? Нахіра ти це зробила? Алло? А, злива сонце, ліхтарі, господи. Я вже думав, вона посягнула на святе, на сонечко.
злива сонце ліхтарі, бензин у мене на нулі.
Бензину в мене на нулі! А чого ти радієш? Бери канистру, йди, заправляйся. Давай, гоп, гоп, гопака і на заправку.
Сигналять всі навкруги, але я їду до своєї мети.
А як ти їдеш, якщо в тебе соляра закінчилася? Це ж, типу, фізично неможливо. Бензин в мене на нулі, але я їду до своєї мети. Логіка вмерла десь посередині.
Паркуюсь, як хочу.
Та я бачу, як бидло, я би сказав.
Сідай, тебе прокачу.
Ні, дякую, я стримуюсь. Моє життя мені важніше. Я сподіваюся, що в тебе хоча б права є, бо те, що я бачу зараз, це ненормально.
Прокачу тебе, прокачу, туди-сюди тебе прокачу. Прокачу тебе, прокачу, туди-сюди тебе прокачу.
А ще мені здається, що машина грязна. Для кліпу вже можна було б її якось помити, не знаю, просто протерти хоча б спереду, хоча б ті місця, які попадають в кадр.
Туди-сюди тебе прокачу.
Чи я дуже пошлий, чи тут реально знаходиться сексуальний підтекст. Туди-сюди тебе прокачу, туди-сюди тебе прокачу. Тобто Юля тонко натякає на сексуальні відношини з чоловіком чи з дівчиною іншою, я не знаю. І це може бути, але мені чомусь не вкладається в голові. Просто зараз я бачу тьолочку, яка їздить на мустангі та ловить пациків по вулиці, щоб її туди-сюди, туди-сюди. Ну, ви зрозуміли. Не знаю, як вам, але для мене це чомусь, ну, дуже дивно виглядає.
За кермом небезпечна дівчина, я мчу обережно, і зараз тебе прокачу.
Ти що робиш, альо? Куди ви сідаєте? Вона ж 10 хвилин тому назад вас ледве не збила. Ви що, дебіли?
Так ще й маленька дитина. Народ, вона не знає, що таке ПДД і ПДР. І взагалі, може, в неї якась ще хвороба є. Невже вас батьки не вчили? Не сідайте до незнайомців в авто. Можливо, водій цього авто Юлія Лущинська. Фу-фу-фу, дуже погані батьки, засуджую. Так, і вони танцюють, дуже багато танцюють, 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 і все, кінець. І оп, <laughs> моє відео вилізло в рекомендаціях. Дякую, YouTube, що рекомендуєш. Дякую вам, що підтримуєте лайками та коментарями, завдяки чому YouTube і рекомендує. А тепер, друзі, ваша улюблена рубрика «Що пишуть в коментарях».
Чесно, таке відчуття, що ти кайфуєш від того, що тебе поносять. Ти буквально робиш все для цього, як по методичці.
Ну, якщо чесно, в цьому щось є.
До прослуховування цього шедевру я був закритий в собі. Тепер я вскрився. Дякую, Юля.
І смішно, і грішно.
Юля, дякую, що розвиваєш треш-напрямок. Це нам зараз дуже потрібно. Вже краще за гопак, молодець.
Тут потрібне уточнення, це краще у треш напрямку чи у поп напрямку? Бо якщо у треш, то так, я згоден.
Хочу в машині часу повернутися в минуле, щоб не чути цей новий шедевр.
Головне, що в цій машині водієм була не Юлія Лущинська.
Машуковський вже всюди знімався, ще остався один проект.
І назва йому шоу «Музичний отвір». Олег, я запрошую.
Трек просто чудовий. Я отруївся <laughs> і після прослуховування блюванув. Дякую, допомогло. Поважаю Юлію за те, що вона не вимикає коментарі під своїми кліпами.
Інколи мені здається, що Юля Лущинська вампір, тільки вона висасує не кров, а ваші погані коментарі.
Співати 3 хвилини прокачу, я ще від гопака не відійшла, а тут...
До речі, зараз я не поленився та порахував, скільки Юлія Лущинська в своїй пісні співає слово «прокачу». Ви будете в шоці, але 42.
Я в ахуї.
42 рази співається це слово за 3 хвилини.
Мені здається, що Бог нас за щось наказує.
Причому 42 рази наказав за 3 хвилини.
Юля, ти досягла піку своєї кар'єри, пора її заканчувати.
А ось тут я не згоден і дуже сподіваюся, що Юля все ж таки забуде про свою пісню «Гоп-гоп-гопака» і не буде до неї вертатися, оскільки їй треба писати свою нову історію з новими хітами і новими піснями.
Прокачало, укачало.
А ви спробуйте 42 рази заспівати слово «прокачало». Вас не тільки укачає. А на цьому все. Це був музичний отвір. Не забудьте підписатися на канал і залишити вподобайку. З вами був Женя Белозеров. Знюхаємось.